Мені дуже не подобаються нові фільми, які виходять, і у мене питання, чи то я якимось чином законсервувалась в старих фільмах, які мені подобаються, на яких я росла з дитинства, чи то просто дійсно роблять неякісні фільми. Бо дуже багато якогось шлаку, на мою думку, от прям говно. Знаєш, для мене є от певне оце от добре, а інше недобре. І, можливо, я якось не сприймаю новий формат фільмів. Хоча, з іншого боку, ну, насправді іноді дивишся і, бляха, ну настільки все погано, що ну неможливо просто це дивитись, це не сприймається як щось типу якісне абсолютно. Воно якесь недограли, не дописали, не доробили, воно пусте, беземоційне, без цього от якоїсь чогось, що тебе прям затягує туди. Немає тієї якоїсь атмосфери. Оце все, блядь, дивишся, і воно гівно гівном. Глядача важко здивувати, так само і з іграми. Важко здивувати, це безперечно, але коли робиться неякісно, ну от, наприклад, ця гра, насправді, будемо чесними, досить якісно зроблена гра. Те, що у мене там підгорає ТД, це таке, але гра зроблена якісно, гарно і все в тому плані. Тобто це досить файна гра, насправді. Те, що вона не приносить нічого фатально нового, для мене не є проблемою. Я в неї гратиму. А є ігри, наприклад, нові, які що не приносять нічого нового, що самі по собі, ну просто шмат лайна.